Тепер ми переходимо до питань.
Первый у меня вопрос по поводу оплаты прибудинковых территорий. Мы с вами говорили, я обращалась, вследствие действующего законодательства, если земля не оформлена згідно законодавства по земельному кодексу, то она не является частной, а является загальноміською. Уже были по этому поводу решения и были заседания сессий.
Останнє задано питання стосовно, коли буде вирішено питання щодо прибирання прибудинкових територій за рахунок коштів місцевого бюджету.
Згідно діючого
Згідно чинного законодавства.
Відповідь. Ви абсолютно правильно згадали, що ми розглядали це питання на сесії, є там рішення суду. Не буду коментувати процес судовий, все інше. Є рішення, все воно є. Суд сказав, ця послуга включена не відповідно до чинного законодавства в перелік послуг по конкретному будинку. Рішення є по одному будинку, але можна його там масштабувати. Були дебати, і тут важливо розуміти, да, от, в законодавчому полі прибудинкову територію прибирати за рахунок бюджету не можна, тому що вона має стати загальноміською територією. От загальноміську можна, тоді ми маємо визначити, що все місто – це загальноміська територія. І тут є один важливий нюанс, який ми маємо розуміти. Нормативи по прибиранню загальноміської території, вони інші. І якість з великою ймовірністю буде гіршою, тому що прибирання буде не так регулярно, як сьогодні відбувається у нас. Це певний такий комунізм в окремому місті, але ми можемо до цього прийти. Для цього треба кошти і спільне рішення. Спільне не може бути по одному будинку. Ну це неправильно. Або для всіх так, або для всіх в інший спосіб. Щодо якості документації, ну треба її перевірити. Сергій Костик тут в залі. Треба подивитись, що там нам інститут нарахував на прибудинкових територіях, чому кажуть, що не відповідає фактажу.
Ну, ми перевіряли з інженером.
Ну, перевіримо.
Не совпадає.
Обов'язково це перевіримо. Дякую за вашу інформацію. До прибудинкових територій, які загальноміські, можемо повернутися. Повернутися, скоріш за все, вже не в цьому році або наприкінці цього року, для того, щоб вирішити його глобально. Його не можна вирішити по окремому будинку, це моя ключова позиція.
Оперативнее нужно работать по технице.
Але для цього треба, щоб люди розуміли свої втрати в якості і в вимогах, особливо в зимовий період.
Рішення суду вступило в силу, що у нас загальноміською територією.
Дивіться, я ж вас не перебивав. Людмила Осипівна, я вас не перебивав, прошу мене не перебивати.
Воно є. Ну зачем долго это отвечать?
Добре. Тоді я закінчив з відповіддю. Я вам дякую за коротке запитання.
Да, надо четко говорить, рішення суду вступило в дію, воно є.
Все. Да.
Второй вопрос. Вопрос задали по наркоманам в городе.
Дело в том, что возле, сейчас шла, у меня просьба от Акулининой Иры, они не могли прийти. Дело в том, что под кладбищем, там недалеко прямо от где охрана, уже даже диван поставили, ширяются, колят и лежат.
Друге питання стосовно наркоманії в місті.
Страшно?
Перша точка знаходиться біля кладовища, там навіть встановлено диван і наркомани колються.
Да.
Друга точка знаходиться у Поліському кварталі, десь
Не в Поліському, Московскому, сказать.
Це однаково, він так називається тепер.
Поліський зараз це квартал. Над цим у нас є правоохоронні органи, чим вони займаються, тому запитання, будь ласка.
Это где Лиманский квартал.
Доброго дня. Я поліцейський офіцер громади, лейтенант поліції Січко Роман. З приводу наркоманії, дійсно, є в нас невеличка проблема з цим, є люди залежні.
Вы
Але скажіть, будь ласка, зустрічне питання до вас.
Ну.
Скільки разів ви звернулись на лінію 102 чи до поліцейського?
Лично я, мой муж француз, покойный, царство небесное, увидел, как у нас в подвале, вызывала милицию, арестовали. И что?
Дивіться, давайте я зупиню цей діалог.
Да. Я лично активный член громады. Мне не надо зауважень робити.
Дивіться.
Что вы тут
Я не роблю, я просто вам
Ні-ні.
руководите?
ставлю запитання.
Дивіться, я тут підтримую Йосифовну.
Я сказала, я со своей точки зрения, Лагода Людмила Иосифовна вызвала милицию, поймали наркомана, дело там завели и все сделали.
Але Людмила Осипівна, Людмила Осипівна, будь ласка, ну, ви ж просили
Что еще от меня нужно?
Я вас почув.
коротко, і ми коротко.
Ну, он начинает ко мне претензии.
З приводу...
Что за полиция?
Тому ми почули, зафіксували.
Так, звернемо увагу.
Це місце треба відпрацювати. А до людей звертаємось через наш ефір. Бачите такі речі? 102. 102 набрали, там фіксується все. Дивіться, якщо хтось переживає, що 102 подзвонили і це просто десь зникло, ні. Там стоїть система фіксації. Я особисто телефоную через 102.
Кстати, этот вопрос у нас, Юрий Кириллович, поднимается на протяжении лет 10.
Можна я закінчу?
Только хуже ситуация.
Я не погоджуюсь з вами, що вона стала гірша в роки війни. Вона трошки покращилась. Ми слідкуємо за цим. Але це важко перемогти. Тому всі разом поліцейські беруть відпрацювання ці два місця, що ви сказали, а ми всі разом телефонуємо 102.
Ну, еще и лесок. Шла сейчас площадь у нас, кто внимание обратил? Раздолбанная вся, там ногу можно сломать. Как-то надо нашу площадь вот выщербленную, я не знаю, или ломами там, ну вот эти штучки выполнены, там она вся в колдобинах. Это очень опасно, особенно когда вот скользко и все. Это один вопрос, такой, который серьезный на засыпку. У меня вопрос еще какой, глобального плана. Лично я считаю незадовільную работу ни президента, ни партии «Слуги народа», ну и нашего мэра в том числе, потому что денег много вроде бы выделено. Куда они пошли, непонятно. Потому что особого я не увидела, кроме как на говорильню деньги ушли. Ладно.
Вопрос войны, почему она случилась? Это глобально виноваты политики и мирового масштаба, и нашего внутреннего.
Може ще, вибачте, будь ласка, може ще є питання якісь?
Нет, извините, я задаю вам вопрос. Вы же все-таки от этой партии.
Дивіться, ви просили бути...
Ну просто там черга з людей стоїть, я дуже перепрошую.
Не надо черга, я задаю, вы что мне рот затыкаете?
Людмила Осипівна, ну ми знаємо, що ми вас не зупинимо, але люди
Я хочу
Але там стоїть черга з людей, які хочуть поставити
хочуть теж задати питання.
спросить,
питання.
Питайте.
несете ли вы персональную ответственность за то, что у нас мир не наступает? Вот мы вроде, мы же простые люди, хотим мира. Вот все хотим мира. Надо, чтобы работала дипломатия. И вы, как правящая партия, должны этому как-то способствовать.
Питання глобального характеру, вважаю роботу президента України, партії «Слуги народу», міського голови незадовільною. Грошей приходить дуже багато, але пішли не за призначенням. Так, і питання, чому ви несете персональну відповідальність за мир, чому він не настає?
Чи несете? Так, по площі. Ну, площа дорого. Будемо шукати технологію штучної заміни плиток, але це не просто, бо цих плиток не так багато. Ми з парку трошки їх зняли і зараз біля ФОКу знімаємо, тому частково щось відремонтуємо, але глобально це сотні мільйонів, навіть не десятки, навіть не десятки. Це дуже великі гроші, в нас їх немає, і навіть цяповські кошти на це направляти не бачу сенсу. Можливий варіант, але це так, експромт, започаткувати виготовлення цієї плитки в Славутичі і поступово замінювати, як варіант. Це можливо, тому що глобально замінити цю площу, ну, щоб ви розуміли, у нас, якщо я не помиляюсь, 2,5 гектари, це 25 тисяч квадратних метрів, якщо правильно рахую гектари, це дуже багато. Ну, дуже багато, вона дуже велика. Це ж не тільки центральна частина площі, це практично все від проспекту Незалежності до ПДМу, аж до поліклініки. Тому з площею важке питання. А наступне питання було про оцінку роботи. Окей, нормальна оцінка роботи, кожен оцінює, як вважає за потрібним. І щодо грошей, мабуть, це ключове, на що відповім точно. Гроші великі, почули півмільярда, не туди. Погоджуюсь, мабуть, не туди, але не ми вирішуємо, тому що це дуже цільові кошти, і ми не можемо крок вправо чи вліво зробити. Дуже важко йшли переговори, щоб в ЦРД, крім утеплення і заміни обладнання на енергоефективне, зробити укриття. Тому що це не енергоефективність, а кошти по фонду енергоефективності. Тому всі кошти дуже цільові, частина з них взагалі не потрапляє нам на рахунки, вони фінансуються напряму донорами, і це дуже добре.
Тому що вони несуть і відповідальність за цю всю історію. І практично кожен об'єкт в нас проходить експертизу, тому що сьогодні правоохоронні органи просто зобов'язані відкрити кримінальне провадження на будь-який об'єкт, щоб перевірити його. Приїхала експертиза, переміряла, перевірила ціни, розцінки, сантиметри, метри і зробила свій вердикт. Тому всі ці кошти дуже підзвітні і дуже цільові. Тут не приймаю це звинувачення, що вони йдуть саме туди, куди їх дають. Не ми їх вирішуємо, куди направляти, а саме донори, які нам дають ці кошти. Відмовлятись від цього, я вважаю, це неправильно. Від якихось речей ми, до речі, відмовляємо, скажемо, це не на часі, ми не будемо цього робити, це нам не цікаво. Якісь незрозумілі для нас процеси. Але те, що в нас є, те, що ми можемо реалізувати, ми обов'язково беремо і реалізуємо. Тому і робимо це. Ну і щодо політичної відповідальності, кожен несе політичну відповідальність за війну, особливо перед дітьми. Кожен з нас, дорослих, і я як мер міста, і Ольга Михайлівна, мабуть, як народний депутат, і кожен тут, хто в цій залі, теж є частиною цієї відповідальності. Політична еліта на своєму рівні, на рівні політичної еліти, але в 2014 році була інша політична еліта. І що це вирішило? Що ворог не віджав у нас Крим? Ну, почекайте, це ж правда, да? Ми ж можемо скільки завгодно сперечатись, але Крим забрали в 2014 році, далеко до повномасштабного вторгнення. Я маю зупинитися? <laughs> Добре. Тому політична я людям кажу, нас дивляться, будуть дивитись по телебаченню, в ефірі, всі в цій залі, політичну відповідальність несуть всі. А сьогодні весь світ цивілізований несе політичну відповідальність. І ми бачимо, хто як її реалізовує цю відповідальність.
Хочу сказати велике спасибі Ользі Михайлівні за те, що ми звернулися до її за допомогою про отримання грошового забезпечення мого племінника. Його брат загинув 20.04, і тільки за допомогою, при допомозі Ольги Михайлівни ми змогли отримати цю допомогу у четвер. Тобто велике-велике спасибі. І я вдячна, я ставлю оцінку відмінну, звичайно, «Слузі народу» і меру. І, звичайно, я рада, що для вас, Ольга Михайлівна, мораль і честь не перейшли у гроші. Хоч тут говорили навпаки, але я. І дозвольте мені вручити ці квіти. Його брат забрав. Я, звичайно, хотіла, щоб всього найкращого вам. Хай скоріше закінчиться війна. Дякую вам.
Дякую.
Катерина Григорівна, я вам дякую уклінно і низько за те, що ви виховали дітей і уклін низький нашому герою. І спасибі вам за ваше добре серце.
В целом, ну, по моему мнению, да, работа исполнительных органов в Slavutich, ну, заслуживает оценки удовлетворительно. Но теперь дальше. Устраивает ли это в целом людей? Не устраивает. Одних не устраивает одно, других не устраивает другое. Я как бы здесь дополнительных вопросов уже направлен, но обозначу только несколько. То есть самый простой, и вам, и Гантимуру, я об этом уже говорил, поручите ответственному лицу выконкома заняться сайтом.
У цілому, на мою думку, робота виконавчого комітету задовільна. Доручіть відповідальній особі, щоб вона зробила сайт.
Є з цим проблема. Визнаю її абсолютно, сам переконався, але в нас є своя проблема кадрова. Не жаліюсь, знову ж таки, вирішимо її. Завдання таке вже поставлене, тому що не вперше ви про це кажете, і ми на це маємо відреагувати. До речі, на минулому тижні ми отримали хакерську атаку на виконком, причому достатньо потужну. 30% комп'ютерів вилетіло з системи, сервери. Тому відволікаємось поки що на це. Можливо, ми постарались до нашого звіту і прочистити сайт. Там є що чистити. Тому приймаю, беру в роботу. Це найпростіше, що ми можемо зробити, актуалізувати інформацію, звичайно.
Хорошо. Знают многие, что в городе существует громадская рада при выконкоме. Ее деятельность обозначена постановлением Кабмина, постановой Кабмина. Есть громадская организация, громадская рада по розвитку міста. Иногда создается впечатление, что как бы результативность этих заседаний, сборов, она так себе, 50 на 50, скажем так. Потому что, ну, нужен соответствующий настрой от представителей органов местного самоуправления для того, чтобы там вот люди дают не просто какие-то зауважения, а какие-то пропозиции.
При виконавчому комітету існує громадська рада з розвитку міста. Часто вони проводять круглі столи, але іноді результативність їх роботи 50 на 50. Потрібно, щоб люди надавали, коли надають свої пропозиції, питання, відповідь, то це не залишалось просто як запитання, а бралося в роботу. Так?
Інституції громадянського суспільства, вони справді нам важливі. Особливо сьогодні важливі, тому що це частина комунікації з громадою. В нас є громадська рада, громадська організація, якій вже за 25, мабуть, років, якщо я не помиляюсь. І це такий орган, ну, на мій погляд, дуже важливий, тому що там збираються люди, які витрачають свій власний час для нас з вами і не отримують за це заробітну плату.
Так само є громадська рада при виконкомі, відповідно до постанови Кабміну, те, про що ви сказали, яка формується з громадських організацій. Це трошки інше, тому що люди вже заявили про себе як громадська організація, і вони також готові долучатись, але вони вже є громадською організацією. Це не є паралельні речі, це є речі, які доповнюють одна одну. І там, де ми не допрацьовуємо, можливо, з пропозиціями, це не означає, що ми їх ігноруємо. Це означає, що ми недостатньо комунікуємо. Скоріш за все, от я б переклав би це в площину якісної комунікації. Так, коли ми не даємо зворотнього зв'язка більш деталізованого аналітичного, воно складається, що це така формалістика, ви нам відписались і все. Але повірте, всі пропозиції від цих громадських організацій, громадської ради, інституцій громадянського суспільства і не лише від них. Ми аналізуємо, вивчаємо і розуміємо, чим живе Славутич. Особливо ця категорія людей, активних людей. Без активних людей не буде Славутича. Жодна влада, депутати не зможуть зробити громаду, якщо вона не буде активною. Тому нам важлива ця історія. Якщо складається у вас думка, що хтось ігнорує ці пропозиції, їх не вивчають, ну давайте попрацюємо активніше, давайте проведемо, можливо, спільне засідання міської ради з громадською радою, а чому ні? А чому ні? Ми це практикуємо з молоддю робити, щоб ця думка була більш ефективною.
Или виконкома вместе с громадской.
Або з виконкомом, або з виконкомом. Це можна зробити. Ми відкриті для цього, абсолютно. Тому є ця пропозиція, давайте її відпрацюємо.
Хорошо. В последнее время очень нерегулярно проводятся заседания постоянных комиссий місцевої ради. А там и закон о как бы порядка, и гуманитарная комиссия, и бюджетная комиссия. Не ошибся, да, вот эти фамилии.
100%.
Так оно и есть. Вот. И не проводятся комиссии. Они должны проводиться. Как-то вот странно, да, скоро уже будет год, как вы, Юрий Кириллович, сказали, что да, есть проблема с подбором генерального директора Славутичской місцевой лікарни. Эта комиссия, наверное, имеет какое-то отношение, да? Скоро год, как было обозначено, что мы занялись подбором, нету. Нету. То есть тот человек, который исполняет, наверное, обязанности, да, сейчас директора Славутичской місцевой лікарни, у него, может быть, банально не хватает времени. А относительно структуры исполкома, это опять же то, что было структура некорректная сейчас отражена на сайте, но там был отдел, связанный с здравоохранением. Сейчас вы знаете, ни отдела, ни специалиста нет.
Останнє питання були фото із членами комісії від «Слуги народу», міської ради. Вони беруть участь у засіданні комісії, хоч принаймні деякі з них. Питання, чи залучались останній час до засідання вони комісій, які проводяться нерегулярно, зокрема комісія гуманітарна чи бюджетна, Нерегулярно проводяться ці комісії або не відбувається їх трансляція. Так, є гуманітарна комісія, буде вже цілий рік, як не вирішено питання із директором лікарні. Рік назад обіцяли, але так це і є обов'язок. Чи є так документ випрацьований, який би розглянувся на постійній комісії? Вони зібралися, подали на сесію міської ради для того, щоб вирішити це питання. Далі, структура виконавчого комітету, на сайті також є некоректні дані. Раніше був відділ із медицини, зараз його немає.
Ну, по-перше, мені не соромно за депутатів від «Слуги народу», тому що вони активно працюють в міській раді. Це правда так. І в нас, правда, є проблема з кворумом по комісіям. Тому що частина депутатів відсторонена від роботи, деякі депутати знаходяться в Збройних силах України і не можуть приймати участь в роботі навіть в онлайн режимі. Тому ми останнім часом відпрацювали формат засідання спільних комісій. От в п'ятницю о 15-й було таке засідання всіх комісій, голови комісій, які принаймні готові були працювати, взяли в цьому участь, і ми розглянули там всі питання, щоб хоч в такий спосіб закрити цю, можемо назвати і формальну частину засідання комісій в онлайн режимі, але все-таки це робота, яка дозволяє нам рухатись далі. Ми не можемо зібрати кворум комісії навіть гуманітарної, практично той період, який ви називали, і тому немає цієї ініціативи від комісії. Але я тут візьму на себе більше. Це все-таки робота виконавчої влади. В нас справді немає сьогодні відділу охорони здоров'я, в нас є профільний заступник, який займається цим в постійному режимі, інколи навіть там, ну не можу сказати, що прямо керує лікарнею, але координує їх роботу точно. І я вважаю, що це точно не гірше, ніж це пробив там начальник відділу. Тому профільний заступник є, він працює. Щодо посади генерального директора лікарні, є вже декілька кандидатур і вже не перший місяць. Так, на жаль, ми не обійшли бюрократію і мали в неї війти. Вже оголошено 5 березня остаточно там фінальну частину конкурсу на цю вакансію. Сподіваємося, що людина з'явиться. Але ще раз наголошую, я не вважаю, що це мають робити депутати. Депутати – це така громадське навантаження. Так, ти визначаєш свою позицію, що ти хочеш бути депутатом, але інколи ті депутати, особливо хто вперше, не зовсім розуміють, в що вони йдуть. Треба отримати досвід, щоб розуміти, скільки це займає часу, скільки ти маєш витратити емоцій, інколи ресурсів, щоб виконувати свої обов'язки депутату. Тому тут я б не перекладав все на плечі депутатів. Тут загальний кадровий голод в країні по управлінцям і по управлінцям в медичній сфері, зокрема. Будемо вирішувати його. Звичайно, лікарня має отримати директора і вийти на інший рівень. І те, що ми хочемо побудувати, ним хтось має якісно і ефективно управляти.
Працюємо з цим, дивимося, як працює персонал, робимо певні кадрові зміни, але все дуже непросто. Тому зауваження воно є, але це точно не до комісії. Комісія може зібратися, вона збирається, не може зібратися, вона не збереться. Як би ми того не хотіли, якщо нема кворуму, немає сенсу її збирати, в онлайн пускати. Тому з'явився цей формат спільної роботи комісії. От післязавтра у нас буде сесія міської ради, комісії відпрацювали, але сказати, що це було засідання кожної окремої комісії, ні, бо кворуму немає. Ну немає кворуму. Зупиняти все і не працювати ми ж не можемо собі цього дозволити. Ми маємо рухатись далі. Але за вашу уважність я вам дякую. Вона дорого коштує. Пане Василь, будь ласка.
З приводу цього общественного совета, чи як там ради. Значить, хто їх вибирає туди в ту раду, чи як вона создается, як формується?
Як формується?
На манеже все те же. И не пора ли нам їх омолодить немножечко, цей общественный совет? Це так. І ще одне питання, я довго вагався його, тому що питання з фронту. Як ви, пане мер, вважаєте, скільки, зараз слово таке популярне ухилянт, скільки ухилянтів сховалося під кришею Білого дому, ну ви зрозумієте це, так як під кришею Білого дому, під ми, місцеве самоврядування.
Вони, до речі, майже всі в цій залі. Що он сидить айтішник один, я не знаю, як ми без айтішника сьогодні будемо працювати. Он земельник сидить, архітектор головний. Да. Це чоловіків я називаю. Юра юрист, але я думаю, що там є і інші питання. Ми з Віктором Васильовичем, Сергій і десь має бути Зуй Вадим. От і все. Це всі ухилянти тут в цій залі. Все інше – це жінки. Тому не так багато ухилянтів у нас. 8 березня було важко, тому і не привітали жінок взагалі. Але я розумію цю емоцію людей. Розумію, що в владі є чоловіки, які не на фронті. В поліції є чоловіки, які не на фронті, вони виконують свої функції тут. Це дуже важке питання. Дуже важке, і воно на грані. Да? Забрати всіх – так, бо треба рятувати державу. Залишити все голим – то яка залишиться держава? Так само, як питання ресурсів. Бо в мене ж є інше болюче питання. А чого не все віддаємо на фронт? От вроді звучить, там 82 мільйони ПДФО віддали, так це держава сама забрала. А ви самі ще скільки віддали? Ну, 2,5, зараз 3,5 вже на цей рік прямих субвенцій, плюс якісь матеріальні допомоги. Але достатньо цього чи ні? З іншого боку, нічого не робити, То ті жінки з дітьми, які сьогодні тут є, і ВПО, ці нові славутичани, які приїздять, то вони не приїдуть сюди. А можливо, і в Україні не залишаться. І для кого тоді ми Україну цю залишаємо чи відвоюємо? Тому дуже тонке питання. Про ухилянтів всіх розказав. Тепер ще до громадської ради. Громадська рада з розвитку міста, громадська організація – це для бажаючих. Можливо, ми маємо її більше популяризувати. Шановна молодь, приходьте вирішувати питання в громадську раду, оновлюйте цей склад. Давайте долучайтеся. Але чи прийдеться молодь? У мене питання, якщо чесно. Що стосується громадської ради при виконкомі, це громадські організації. Тут активніше, там є середнє покоління, не можу назвати геть молоде, там є середнє покоління, бо є громадські організації активні, більш молоді. Але я б назвав сьогодні нашу громадську раду з розвитку міста, ту, про яку ви кажете, така рада старійшин. Це люди з великим досвідом, їм є чим поділитися. Але я не можу сказати, що пан Андрій, списуємо його геть, це золотий вік. Хтось бачив взагалі наш звіт на сайті? Той, який я презентував, ще є паперова версія. Я, з вашого дозволу, її навіть візьму, бо вона в мене з собою. Оце паперова версія. Шрифт 10, 69 сторінок. Я без окуляр його прочитати не можу, такий він дрібний. А Андрій Савін його весь прочитав. Він нам назабивав там цвяхів таких, що мама рідна. То я вважаю, що це достойна людина в громадській раді. Таких би побільше нам, але де їх взяти? Тому громадська рада, пане Василь, вона відкрита для всіх. Як її омолодити та переконати молодь, що треба туди йти, бо це там хочеш керувати в цьому місті, хочеш, щоб твої рішення чули і тебе чули. Іди, не пиши в Фейсбуці, там, не стукай пальчиками по клавіатурі і обливай всіх брудом, а йди і переконуй людей. Є інструменти, ну вони є сьогодні. Є активні четверги в Офісі підтримки громадських ініціатив. Приходь, висловлюй свою позицію. Ми ж не закриті. Ні, сховатись за аккаунтом і бруд нести – це ж легко. А прийти, проявити себе, влізти в документи, почитати хоча б їх. Я вже казав пану Андрію, це як мала земля, собі чи що почитати. Ну, цікавий же ж документ. Але його формувала вся команда. Тому громадську раду треба оновлювати, тільки людей де знайти для цієї громадської ради, які готові йти і працювати в такому режимі. В онлайні хочуть працювати, і то ж працювати відносно.
Можливо, стимулювати, можливо, давати якісь заохочення від міста. Тут треба подумати, як залучити. Але молодь треба залучати, ви праві, без молоді. Для чого ми врешті-решт захищаємо країну? Наші хлопці і дівчата там на фронті для кого? Для молоді зберігають. Вони мають сьогодні розповідати, як жити. Хоча бачимо, що там в Америці молоде покоління політиків трошки вже накерувало, але нічого. То таке. То вже геополітика, не буду в неї залазити. Я вам дуже дякую. Я дякую всій команді. Я майже вклався в те, щоб встигнути на Раду оборони. Запізнюсь буквально на 15 хвилин. Slavutich» – це ми. Це і є ті, хто створює це місто. В ньому комфорт і негаразди. По-іншому не буває, бо всі ми своїми емоціями, особливо в цей період, непростий період. Я хочу саме цим закінчити нашу зустріч. Ми живемо в дуже важкий час. Я вже казав, навіть важче, ніж 22-й, коли було вторгнення. Тоді було страшно, але було більше впевненості. Сьогодні ми призвичаїлись до цих всіх атак, бомбардувань, повітряних тривог, але втратили впевненість, мабуть, через те, що були очікування. Ми чекали, що ось-ось воно закінчиться вже все, прийдемо до якогось миру, а воно розвернулося в інший бік, і ці гойдалки емоційні щодня. Ти встаєш зранку і дивишся, що там тобі твої американські партнери ще придумали. А треба розраховувати тільки на себе. Так само, як і Slavutich має розраховувати на себе, робити все для того, щоб тут ставало все комфортніше і приїздили інші люди. Ще раз повторю, нам треба більше людей, нам треба оновлювати Slavutich і розвивати його. Без людей не буде Slavutich. А люди – це ви, ті, хто в цій залі, ті, хто дивиться нас на телебаченні, в соцмережах. Будьте активними, будьте проактивними. Я вже сказав, що звіти тепер мають бути щопівроку. До наступного звіту готуйте ваші питання, але можете задавати їх щодня. Ми відкриті до цих питань. Ми відкриті в нашій роботі. І дякую всій команді. І давайте один одному поаплодуємо ті, хто долучився до всього цього, за те, що ми живі. І подякуємо нашим захисникам, нашим героям, ті, хто там в самому пеклі на передовій сьогодні нас захищає. Дякую. Низький уклін вам.